Докладно про головне, фахово про важливе. Час новин на телеканалі РАІ. В студії Вікторія Уніцька. Вітаю! До вашої уваги підсумки дня. Забезпечити ефективну діяльність Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини шляхом оперативного реагування на порушення прав і свобод громадянина, а ще посилення співпраці з інститутами громадянського суспільства та наближення до людей. Івано-Франківську відкрили Центр захисту прав людини. Яким чином він працюватиме, дивіться у сюжеті.
Консультаційний центр з дитячою зоною, громадський простір та робочі місця експертів. В Івано-Франківську відкрили Центр захисту прав людини. Він став першим в Україні.
Основна ідея моя – це зробити реформу, так названу децентралізації в нашій інституції. Я хочу дійти до кожної громади, щоб кожен громадянин, кожна громадянка в разі, якщо права порушуються, знали, що до нас можна миттєво звернутися не тільки через традиційні засоби, це телефон гарячої лінії, написати електронного листа або відправити листа поштою, а щоб фізично на території області була присутня регіональна команда, достатньо велика, які можуть відповідно швидко відреагувати і поновити порушені права.
Представниця уповноваженого з прав людини в Івано-Франківській області Євгенія Мнишенко розповідає. Кількість звернень щодо порушення прав людини на Прикарпатті у дві тисячі двадцять третьому році зросла на понад сорок відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять другим.
тисяча шістсот сімдесят було у двадцять другому році і дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три у двадцять третьому. Так, звісно, можливо, хтось може сказати, що почалось повномасштабне вторгнення, людям було, власне, не до того, але насправді, незалежно від того, чи була війна, чи вона стала сьогодні, чи через декілька днів, люди дуже швидко адаптувалися і шукали того, хто допоможе.
У центрі, каже уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, працюватимуть близько десяти осіб. Наразі їх семеро. Кожен з них відповідає за конкретний напрям роботи.
Права в секторі безпеки – це захист прав діючих військових, ветеранів, родини військовополонених. Наступний – соцеконом. Все, що стосується права на заробітні плати, пенсії, соціальної допомоги, отримання офіційних довідок від державних органів влади, місцевого самоврядування підпадає під цей напрямок. Наступний – це діти, захист прав дитини. Наступний – це захист прав осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії. Це в першу чергу В П О. І на території Івано-Франківської області Наскільки мені відомо, сто чотирнадцять тисяч В П О.
сто чотирнадцять тисяч.
Окремий напрямок, по якому ми проводимо моніторингові візити, місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Також захист інформаційних прав, доступ до публічної інформації та захист персональних даних. Напрямок недискримінації, тобто захист прав національних меншин, людей з інвалідністю, протидія домашньому насиллю та торгівлі людьми. А ще право на справедливе правосуддя, національний превентивний механізм і міжнародне співробітництво. Ще один окремий напрямок, додає омбудсман, це комунікація з родинами військовополонених та зниклих безвісти. А до кінця року працюватимуть три виїзні приймальні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківській громаді активно популяризують створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Такі формування мають чимало переваг, одна з яких – участь у різних програмах та грантах. Це дає можливість розвивати та покращувати житлово-комунальні умови. А деякі з цих програм допомагають розв'язати проблеми енергозалежності.
Створення О С Б Б для франківців має чимало переваг. Одна із них – можливість отримати до одного мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів на своїх багатоповерхівках. Нова програма фонду «Грін Дім» покликана розв'язати проблеми енергозалежності містян. Як скористатися такою можливістю, розповіли на спільній зустрічі співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів та фонду енергоефективності «Грін Дім».
Зараз всі програми фонду, вони направлені на стимулювання впровадження заходів виключно в будинках, в яких створено О С Б Б і які їх рішення всі приймають співвласники. Фонд надає грант у розмірі сімдесят відсотків від вартості обладнання сонячних станцій та теплових насосів, але з обмеженням один мільйон гривень на один будинок. О С Б Б впроваджує заходи, подає до нас підтвердження виконання цих заходів, документи купівлі обладнання, повторно робить сертифікацію енергетичної ефективності і після цього ми сплачуємо свій грант в розмірі сімдесят відсотків.
Раніше в Україні діяла програма «Енергодім», яка надавала можливість для О С Б Б утеплювати будинок, встановлювати певні мережі, ремонтувати, робити реновацію будинку. Цією програмою в Івано-Франківську від дві тисячі дев'ятнадцятого року скористалися десять О С Б Б. В умовах війни напрямки та потреби змінилися. У зв'язку з дефіцитом електроенергії мешканцям пропонують працювати над автономними джерелами світла.
Програма «Енергодім» стосувалась більш комфорту, ну, скажімо так, утеплили, почали менше споживати енергоресурсів, встановили там світодіодні світильники, замінили електрощитові, зробили мережі, да, там централізованого або індивідуального опалення. То на даний момент це більш на автономність, тобто ті ж самі сонячні панелі, станції, теплові насоси, які будуть надавати можливість там більш автономно там, по гарячій воді, наприклад, або по опаленню себе почувати.
Відповідно, трошечки змінилось напрямок.
Така програма є актуальна для франківських О С Б Б, особливо для тих будинків, які повністю на електриці.
Ну, це життєво необхідно на сьогодні. У нас будинок на електроопаленні, без газу і без от такої системи ми просто ну, не виживемо. У нас частина людей, енергетики порадили перебиратись в село на зиму. Але в мене є В П О, в мене є люди, які, яким нікуди їхати, і їм треба от то, що пропонується для місць загального користування, для насосу води, для освітлення і домофони. Це все працювало, інтернет у нас є, оптика. В квартирі дехто там зробив собі якісь речі, але без цієї системи ну, просто було, буде дуже тяжко.
Учасниками програми Фонду енергоефективності можуть стати лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Це ще один плюс до рішення створення О С Б Б – відмови від послуг комунальної управляючої компанії «Комфортний дім».
Всі міжнародні програми сьогодні дають кошти для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, для житлово-будівельних кооперативів. Дуже важливо, що зараз європейці дають сімдесят відсотків коштів безповоротних на те, щоб фінансувати встановлення сонячних панелей, сонячних батарей на будинках, які є власникам самі мешканці. Тому закликаю, місто допомагає, теж дає на енергозбереження сьогодні новоствореним О С Б Б по сто тисяч гривень на кожен будинок. Але також є багато міжнародних програм, які сьогодні допоможуть стати енергоефективними, допоможуть зробити ремонти. І прикладів сьогодні багато. Там, де є О С Б Б, там є набагато більше порядку, чим нехай не ображаються комунальний управитель чи приватні управителі. Тому є сторонником О С Б Б, сам живу в будинку О С Б Б, тому закликаю створювати О С Б Б.
Одну з таких грантових програм «Грін Дім» презентували у Коломиї. Її для О С Б Б запропонувала державна установа «Фонд енергоефективності». Йдеться про встановлення сонячних панелей на дахах багатоквартирних будинків. Програма відшкодовує частину коштів. Презентували проєкт представники Фонду енергоефективності. Були на зустрічі і наші коломийські журналісти.
Для голів О С Б Б Коломиї провели презентацію грантової програми «Green Дім». У разі її впровадження і участі об'єднання на дахах будинків встановлять сонячні панелі та відшкодують частину коштів.
Ця програма дозволяє мешканцям, прийнявши таке рішення, встановити на даху власного будинку сонячну станцію для того, щоб акумулювати енергію сонця, використовувати на потреби загально, загальнобудинкові потреби будинку. Якщо говорити фінансово, так, ми надаємо компенсацію сімдесят відсотків вартості обладнання таких станцій, після впровадження цих заходів. Ми запустили цю програму в травні цього року. Зараз ми отримали близько двадцяти заявок, тому що потрібен час на проведення зборів, прийняття рішення, сертифікацію енергетичної ефективності. Після цього заявка подається до фонду.
В Коломиї, до речі, вже діє програма «Енергодім» від міської ради.
Програма «Енергодім Коломия» діє в Коломийській міській територіальній громаді з двадцять першого року і вже відшкодовано більше трьох мільйонів гривень на відшкодування загальноприйнятих витрат по енергоефективних заходах для О С Б Б.
Голова правління одного із О С Б Б у Коломиї Алла Галайчук каже, що її об'єднання постійно бере участь у грантових проєктах. Зацікавилися й цим.
Після того, як я здобула досвід в своєму будинку, я виступаю як проектний менеджер, тобто людина, яка супроводжує проекти Фонду енергоефективності. Дещо я вже знаю про цю програму, дещо маю інформацію і маю на меті допомагати об'єднанням брати участь у цій програмі. В тому числі у мене є будинок, який готовий до реалізації даного проекту.
Однак, як зазначили фахівці фонду енергоефективності, є і певні вимоги до будинків, де б хотіли встановити сонячні панелі. Вони стосуються даху. Потрібно отримати висновок комісії, що дах витримає такі конструкції. За наявності всіх документів О С Б Б подає заявку до фонду енергоефективності. У випадку затвердження об'єднання співвласників можуть отримати до одного мільйона гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині днями відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Більшість проєктів рішень стосувалися заяв та звернень мешканців з різних питань. Та найбільш актуальне – надання дозволу щодо влаштування системи індивідуального теплопостачання. З цим у місті виникли певні труднощі та непорозуміння, які саме знає Надія Польова.
Про облаштування альтернативного теплопостачання у місті Бурштині говорять усі. Ця тема актуальна для кожного, хто готується до нового опалювального сезону, особливо мешканці багатоповерхівок, які роками мали централізоване теплопостачання. Ще у березні на сесії Бурштинської міської ради депутати прийняли рішення, яке надало право власникам квартир та нежитлових приміщень усіх багатоквартирних будинків міста Бурштин за власним бажанням відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води з подальшим влаштуванням системи індивідуального теплопостачання.
Даний проект рішення був підготовлений та винесений на розгляд Бурштинської міської ради в період введення надзвичайного стану на території міста Бурштина. Тому що це рішення приймалося у кінці березня, коли у нас діяв надзвичайний стан місцевого значення, ми не встигли завершити опалювальний сезон внаслідок ракетних обстрілів, де наш єдиний теплоносій у місті зазнав дуже сильних пошкоджень.
На дворі липень. Чимало містян уже звернулися з відповідними зверненнями до Бурштинської міської ради. Звернення були розглянуті, виконавчий комітет, засідання якого відбулося на днях, таке право надав. І тут виникає велике але.
Ми стикнулися з дуже великою проблемою в даному плані, коли мешканці багатоквартирних будинків не можуть реалізувати своє право. Тому що відповідно до порядку сто шістдесят дев'ятого постанови вісімсот тридцятої, а також закону України про надання житлово-комунальних послуг, має бути сімдесят п'ять відсотків мешканців для переходу на індивідуальне опалення. На сьогоднішній день досить складно в місті Бурштині в багатоквартирному будинку зробити такий протокол.
Щоб врегулювати це непросте питання, звернулися в Міністерство інфраструктури та, на жаль, іти на зміни тут наразі не готові. Рекомендують дотримуватися чинного законодавства. А це означає, що перехід на індивідуальне опалення в багатоквартирному будинку можливий тільки за підтримки сімдесяти п'яти відсотків мешканців. Саме цю інформацію мають донести до бурштинців управителі, провести роз'яснювальну роботу та знайти спільне рішення, яке б задовільнило усіх людей. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Вкрали гроші, телефон та нанесли тілесні ушкодження. На Надвірнянщині двоє молодиків побили літнього таксиста, який їх підвозив. Опісля вкрали у чоловіка особисті речі. Подробиці розкаже Юлія Торконяк.
Пограбували та побили таксиста. Минулих вихідних за допомогою до надвірнянських поліцейських звернувся водій таксі. семидесятитрьохрічний мешканець району повідомив, що його побили двоє пасажирів, яких він підвозив. Окрім того, молодики вкрали його мобільний телефон та одну тисячу гривень. Після скоєного зловмисники втекли.
Під час спілкування з оперативними працівниками потерпілий дав чіткий опис нападників, що дало змогу їх оперативно розшукати. Уже за лічені години співробітники поліції затримали зловмисників. Йдеться про мешканців села Пнів, що у Надвірнянському районі, їм обом по двадцять один рік.
Затримані раніше судимі за вчинення аналогічних злочинів.
В ході обшуку у помешканнях правопорушників поліцейські вилучили ряд речових доказів, серед яких частина викраденого майна потерпілого. Слідчі затримали фігурантів у процесуальному порядку, їхні дії кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про грабіж. Наразі вирішується питання щодо оголошення їм про підозру та обрання запобіжного заходу.
За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
За кермом на підпитку. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в Городенці. Водій автомобіля «Форд Фокус» зіткнувся із задньою частиною напівпричепа вантажівки «ДАФ». Є потерпілі. Детальніше про автопригоду у наступному матеріалі.
Нетверезий водій вчинив аварію з потерпілими. двадцять дев'ятого липня ввечері у Городенці трапилась дорожньо-транспортна пригода.
Відомо, що двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Ford Focus, порушив правила обгону та допустив зіткнення із задньою частиною напівпричепа вантажівки ДАФ. В результаті автопригоди до місцевої лікарні доставлено двоє пасажирів автомобіля Ford Focus. Йдеться про мешканців Городенківської територіальної громади та Городенки дві тисячі третього та дві тисячі шостого років народження.
Поліцейські перевірили керманичів на стан сп'яніння. Встановлено, що водій «Форд Фокус» перебував за кермом нетверезий. Результат – два і шістдесят чотири проміле.
За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До нового навчального року залишилось не так багато часу. Незважаючи на дискусії, він розпочнеться першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А оскільки цей день припадає на неділю, урочистості відбудуться другого вересня. Як готуються до освітнього процесу в Івано-Франківській громаді, дивіться у наступному матеріалі.
Новий навчальний рік не за горами. На традиційному брифінгу в голови Івано-Франківської громади повідомили, що освітній процес у школах розпочнеться без змін у вересні.
Тобто першого вересня, але оскільки першого вересня у нас припадає на неділю, то другого вересня у нас розпочинається новий навчальний рік. Станом на сьогодні всі заклади, урочистості, які присвячені нагоді початку навчального року, будуть відбуватися другого вересня. Але нагадую про академічну свободу кожного закладу. Вони вправі обирати форму проведення урочистостей і дату проведення самостійно. Навчальний рік розпочинається другого вересня.
Цьогоріч, додає посадовиця, у перші класи підуть майже три тисячі школярів.
Станом на сьогодні дві тисячі вісімсот сорок сім заявок в перший клас, тобто вже підтверджених, це є першачків. Питання недобору немає. Ну, тобто, якщо порівнювати з минулим роком, кількість дітей збільшилась на шістсот діток. Але ми працюємо, кожна школа набрала всі перші класи, нема такої школи, в якої їх немає. Діти активно долучаються, можливо, набрали менше, ніж планували. Так, планували ми три тисячі п'ятсот, діток, але вступна кампанія на вільні місця ще триває.
До початку нового навчального року у школах активно готуються, а в освітніх закладах тривають ремонтні роботи.
Щодо ем, укриттів, то об'їзди комісією будуть здійснюватися в двадцятих числах серпня. До цього моменту ще кожен заклад може здійснювати ремонтні роботи. І так у нас ще тривають заклад, ще тривають ремонтні роботи, зокрема в ліцеї імені Пулюя науковому облаштовується вентиляція в укритті для покращення. В З Д О двадцять уже косметичні фактично завершуються роботи щодо встановлення санвузлів та покращень заливання стяжки. А так по закладах ще тривають ремонтні роботи.
А поки канікули для школярів продовжують діяти літні школи. Впродовж серпня вони працюватимуть на базі дванадцяти клубів за місцем проживання. Для дітей підготували різноманітні творчі майстер-класи, розважальні програми, ігри і флешмоби. Також щонеділі активності проводитимуть у приміських селах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З нами Бог. У Саджавці Коломийської громади розпочав роботу духовно-патріотичний табір. Це вже третій рік поспіль церква Покрови Пресвятої Богородиці об'єднує навколо себе дітей. Як відпочивають хлопчики та дівчатка у таборі, побачили наші коломийські кореспонденти.
Ось так хлопчаки та дівчатка у Саджавці щодня прославляють Господа, відвідуючи духовний табір «З нами Бог». Настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Валерій каже, що діти у сучасному світі не дуже часто відвідують храми, а тому мета священників, щоб з хлопчаків та дівчат виросли справжні духовні українці.
Щоб для них церква не було чимось чужим, але дійсно було тим місцем, де вони можуть вільно себе почувати, де вони можуть спілкуватися з Богом, спілкуватися з такими самими дітьми, як вони. І тим більше знаємо, що зараз, ну, літні канікули, і не завжди батьки мають можливість достатньо часу приділити для своєї дитини, десь або віддають бабусі, або десь, можливо, в якийсь інший спосіб намагаються дитину десь залучити. А тут є чудова можливість така провести гарно час найперше.
Із задоволенням відвідує табір і одинадцятирічна Яна. Каже, що тут дізнається багато чого нового для себе.
Я розумію, що тут можна знайти собі нових друзів, тут дуже цікаво.
Е, можна гарно відпочити. Мені тут все подобається. Потрібно дотримуватися десять заповідей Божих, щоб бути дуже доброю людиною. Потрібно гарно вести себе в церкві, що служба Божа – це є найголовніше, що Бог є найголовніше, що є в нашому житті.
Отець Валерій каже, що розробили програму для дітей так, щоб їм було цікаво.
Ми не ту програму не тільки вклали якісь християнські, скажімо, цінності ті, обтяжувати цілий день молитвою, бо це, звичайно, для маленьких дітей було би занадто важко, але так ми, знаєте, поєднуємо і розваги, і молитву, і навчання. Тому в нас є і, звісно, катехізація, тобто ми говоримо про основні правди християнської віри, для того, щоб більше дітям донести. Хоча більшість дітей, вони ходять до церкви в неділю своїми батьками по святах, так, вони багато знають.
Долучається до організації табору вже третій рік і молодіжна рада Саджавки.
Більша частина дітей вже третій рік ходять у табір. До речі, навіть я зараз дітки, які виїхали до батьків за кордон, на, мають повернутися в серпні, але ми табір проводили, проводимо у липні, і вони почали навіть звідти вже писати і телефонувати, чому ми не в серпні його проводимо.
У таборі проводять ще й різноманітні майстер-класи. Традиційно щороку готують подарунки для військовослужбовців. Цьогоріч виготовляють дерев'яних ангеликів, які передадуть нашим захисникам. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.